UkraineNewLook – новий погляд на Україну презентують в Лондоні. З тринадцятого до вісімнадцятого листопада там відбудеться Тиждень України у Великій Британії. У рамках проекту відкриють виставку п'ятдесят винахідців України, які змінили світ, проведуть бізнес-форум, конференції, концерти, форум видавців, а також дні спорту, туризму та української культури. Серед представників футболіст і головний тренер збірної України Андрій Шевченко, олімпійський чемпіон Сергій Бубка, група Скрябін, Онука і шоу українських дизайнерів «Найулюбленіша». Після Великої Британії проект поїде до Канади, Франції та інших країн.
Это проект вообще а, украинской общественности, которая объединила свои усилия для того, чтобы презентовать Украину.
Це проект української громадськості, яка об'єднує свої зусилля для того, щоб презентувати Україну.
И э, модельер — это всего лишь какая-то часть, равно как и бизнесмены, как спортсмены, как певцы, а, и как э, там, издатели, и все, кто представляет, собственно говоря, а, украинский народ, да, и украинскую.
Модельєри представлятимуть рідну країну рівно як і бізнесмени, як спортсмени, як співаки або видавці, тобто усі, хто представляє український народ і українську культуру.